Запрошую вас на новий швейний влог 24 години шиття. Нагадую, що це формат, в якому я протягом 3-4 днів виділяю максимально весь свій вільний час під своє хобі. Цього разу підготувала ось такі гарні 4 тканини під 3 швейних проекти. І дуже сподіваюся, що я встигну зробити все заплановане. Не буду затягувати вступ і розпочинаємо. Почати я вирішила з трикотажного полотна. Буду шити з нього сукню в стилі бренду Missoni. Їх сукні коштують в районі 500 тисяч доларів, я ж думаю, вкладусь в 40. Викрійку я взяла готову від Made Your Pattern. Кроїла в розворот, і через те, що більшість моїх крейд, фломастерів і паст не залишали явних слідів на тканині, прийшлось крутити з лекалом і кроїти більше орієнтуючись по ньому. Зі змін сукню буду робити без блискавки позаду, щоб не стикувати деталі спинки. Також планую змінити форму горловини, тому викроїла цю частину з запасом. Понизу додала ще 5 см. В мене залишився невеликий випад тканини, думаю, його вистачить на якийсь кроп-топ. Ще мені сподобалась порада під одним з моїх відео по зберіганню лекалу, а саме підв'язувати лекало стрічкою з тканини, з якої шила по ньому. Для оптимізації часу вирішила заодно і викроїти деталі кардигану з трикотажу в'язка. Тканина синтетична, але досить приємна на дотик. Я подумала, що вона буде гарно виглядати саме в об'ємному кардигані. Шити буду по викрійці з Burda. Вона йде на невисокий зріст, але, якщо чесно, так і не скажеш, бо рукава і загальна довжина досить довгі. Або ж в мене тканина тягнеться добре. Значних змін я вносити не планую, хіба що вкорочу по довжині на пару сантиметрів через те, що не вистачило тканини на планку. Повертаємось до сукні. Я зробила тестовий шов з'єднання деталей на двох клаптиках, подивилась, як буде виглядати з блакитною і чорною ниткою. Вирішила зупинитись на блакитній. Збирати сукню планую надстрочним або розстроченим швом. Тканина рябить в кадрі, тому додам малюнок, щоб ви зрозуміли, про що я. Робиться він наступним чином. Зшиваємо прямою стрічкою дві деталі, далі шов розпресовуємо, припуски фіксуємо відстрочкою. У мене вона йде на відстані пів сантиметра від основного шва. А край припуску підрізаємо близько до місця відстрочки. В результаті виходить комфортний плоский шов. Таку обробку я підглянула в майстринь, що працює з мереживом. Подумала, що в мене тканина натуральна, переплетіння стабільне, тож чим не варіація на мереживо. Початковою ідеєю було залишити краї необробленими, в тому числі на горловині. Але, примірявши, зрозуміла, що потрібно все ж таки край горловини підвертати і підшивати потайним швом, щоб вийшов акуратний такий виріз човник.
В підсумку першого дня зібрала сукню по основним швам і визначилась з виглядом вирізу горловини. Новий день, незамилений погляд на сукню, і я розумію, що треба перевтачувати лівий рукав, бо погано стикувала малюнок. Як бачите, після переробки стало набагато краще. Далі я вирішила дуже обережно випороти частину плетіння по краю, щоб вийшов вільний зрік зігзагом. Як на мене, тканина цього прям просила. До речі, кінці розстрочувального шва закріпила густим зігзагом, щоб він потім не розпустився. Через те, що краї порола супер обережно, витратила на це досить багато часу, можливо, й занадто. Ось так виглядає майже готова сукня. Як бачите, вона трошки прозорить. Я планую влітку носити її під чорний боді, а от осінню взимку під чорну сукню чохол. Далі праскою сформувала підгин лінії горловини і потайним стібком його зафіксувала. Вийшло невагомо, без зайвих потовщень. За рахунок того, що матеріал дуже приємний на дотик, нічого ніде не колиться, що прям супер. Сукня мені так сподобалась, що я в цей же день її вигуляла. Одягла її на Quiz Night. Останні роки люблю цей формат інтелектуальних ігор, ходжу в основному на рейтингові в складі постійної команди. Рубрика рандомних фактів про мене завершена. Зараз буде невелика розмовна вставка. Трошки хочу обговорити деякі моменти по цій сукні. Я цю вставку записую, коли вже як мінімум один раз я цю сукню вже вигуляла. І, скажімо так, у мене виникли зараз питання по моєму рішенню залишити необроблені краї. А що саме мене хвилює? От начебто мені подобається, як це все виглядає, але мені не вистачає форми. Тобто, от знаєте, якось воно недбало виглядає. Тож, я зараз трошки в таких роздумах, що з цим робити, бо я тут бачу три варіанти. Перший варіант, який я бачу, це просто підвернути тканину по типу того, як я обробила горловину.
Мені подобається, як виглядає горловина. І, в принципі, це непоганий варіант, але тоді втрачається цей шарм малюнка. Другий варіант, який я бачу, це купити пряжу чорного кольору, гачок і зробити обв'язку. Я не вмію <laughs> в'язати, але начебто кажуть, що зробити обв'язку не так вже складно, тож можна спробувати. І тоді кінці будуть більш такі важкі і, по ідеї, повинні краще бути зафіксованими. І третій варіант. Мені моя знайома порадила купити таке тонке французьке мереживо і обробити ним краї. Не знаю, от чесно, не знаю, начебто ідеї є, що зробити, так? Але поки що я не вирішила, бо в мене замилилось око, і в мене є маленька надія, що, можливо, ви мені допоможете. І, знаєте, як трошки подивитесь зі сторони і напишете мені в коментарях, в яку сторону мені краще піти. Бо, чесно, я заплуталась, правда. Ще трошки хочу поговорити про силует цієї сукні. Справа в тому, що коли я обираю викрійку, я в першу чергу дивлюсь на технічний малюнок, а потім уже на відшиту модель. І технічний малюнок сукні цьому від Made Your Pattern, він такий більш обтислий, це така більш, знаєте, така виглядає як сукня гольф з розширенням донизу, а силуету. І це було просто ідеальне попадання в ті референси, які я вам показувала на початку цього відео. От. Але на практиці виявилося, що є, деякі моментики. А саме те, що трошечки технічний малюнок прибрехує по талії. Бо здається, що це супер приталена така сукня. Але на практиці, от у мене талія 72 см. Я брала лекало на розмір М. Там теж вказано 72 см. Але подивіться, <laughs> я просто не можу зараз мікрофон покласти, тут досить таки багато свободи. От. І через це сукня виглядає не скільки асилуетом, скільки такою трапецією. Я це помітила ще на примірці. І спочатку злякалась, бо думала, що мені треба завучувати, але потім я її приміряла з сукнею чохлом чорною і зрозуміла, що на осінь-зиму краще буде виглядати більш вільніший варіант, бо ця сукня йде як верхня. От, і оця свобода, вона виглядає класно. Але, наприклад, от зараз я одягла на боді, і, в принципі, я розумію, що, можливо, на літо було б краще її трошечки завузити, щоб краще проглядався силует. Але це так, це мої роздуми. Якби не оцей момент з свободою по талії, я б прям сказала, що ну класне базове лекало. Але оцей момент, що трошки, знаєте, як є якась трошки різниця між очікуванням і реальність, мені трошечки це зіпсувало настрій. От. Я вважаю, що було б класно, якби в опис до товару додали прибавки, щоб люди просто розуміли, якого там об'єму сукня. От, і краще орієнтувалися, який обирати розмір. От такі от справи.
Новий день почався з невеликого прибирання. Після чого перейшла до дублювання деталей планки кардигану і місця з'єднання плечових швів. Найбільш відповідна по кольору нитка в мене була в бобіні, тож вирішила робити намотку на шпульки. На пошиття цього кардигану пішло около 30 шпульок. Тож я для себе зробила помітку купити високі шпульки для перемотки ниток. Рідко коли треба, в мене не так багато саме бобін, але коли вони будуть потрібні, це, я вже зрозуміла, буде значна економія нервів. До речі, при пошитті кардигану виник ще один пункт в списку бажаного – купити новий або знайти, де заточити ніж на оверлок. Він у мене замість того, щоб різати, почав край тупо жувати. Але з горем пополам, де потрібно, край оверлочною строчкою я обробила. З'єднала плечові шви прямою строчкою і розпрасувала шов. Далі, йдучи за інструкцією від Burda, точала рукав у відкриту пройму. Припуски обробила оверлоком і запрасувала на сторону рукава. Також оверлоком обробила бокові зрізи основи рукава й нижні зрізи деталей. Після чого шила бокові зрізи і перейшла до формування планки. На планці в мене стався затуп. В моменті я почала з нею працювати як з коміром, а не як з планкою. А саме я прошила зовнішній край, а не внутрішній. Що найжахливіше, зрозуміла, що натупила я вже, коли підрізала припуск. Коли в мене трапляються такі досить великі помилки, для мене це сигнал зупинитись, видихнути, розпороти, таким чином повернутися на крок назад, виправити помилку і зробити паузу. Так що я розпорола шов з'єднання деталей планки і зупинила таймер. З новими силами знову взялась за планку. Зшила дві великі об'єднані деталі по внутрішньому колу. Щоб не було потовщення, один з припусків підрізала. Праскою сформувала перекант, наскільки взагалі дозволяла тканина. Вона, якщо що, не сильно дозволяла. Пришила планку ширшою частиною до краю кардигану. Так само один припуск підрізала, а припуск зі сторони кардигану запресувала всередину планки. Вільний край планки, той, що вийшов у мене вужчий, я вирішила просто настрочити зверху, але при цим обробити край оверлоком. Заодно й обробила оверлоком по контуру деталь карманів.
Внизу планки сформувала кутик, вивернула його і підвернула низ кардигану. Далі вручну підшила низ, нижню деталь планки по контуру і низ рукавів. Після чого його підвернула і нитковим мостиком зафіксувала підворот. Так, я трошки загналась. Я вирішила все прошити потайним швом. Було от якесь таке натхнення. Мені здалося, що так буде гарніше і акуратніше. Заготовила кармани. Тканина взагалі не тримала запресовані припуски, постійно ковзала, тому я їх зафіксувала клейовою павутинкою. Наколола їх по рекомендованій розмітці. Мені їх місце розміщення сподобалось, досить таки комфортно, тому я їх пришила прямою строчкою по лицю, відступивши від краю деталі на пів сантиметра. Залишилось пришити гудзики і пробити петлі. Кардиган готовий. Можливо, він не трендовий, бо не сірий і не прямокутний. Зате, знаєте, він вийшов досить комфортним, на диво теплим і, на мій такий суб'єктивний погляд, він мені личить. Тож я рада вітати обновку в своєму гардеробі. І так, третій влог 24 години шиття офіційно завершений. Що у нас по результатам? По результатам, як би це не іронічно звучало, сукню, яку я планувала швиденько пошити за 3 годинки, пошилась аж до 9. Кардиган, який я так прикидувала, що я пошию за 10 годин, в результаті шився аж 15. Тож, по результату у мене вийшло дві речі за 24 години. Основна причина, чому так довго, на мою думку, це тому, що я обрала досить такі трудоємкі способи обробки, які помножились ще на мою природню низьку швидкість по шитті, тож вже так вийшло. Якщо що, я від початку не планувала, що я ще повністю пошию жакет, скоріше це було з розряду план такий: сукня, кардиган, а на час, який залишиться, хоча б зробити крій, почати роботу над жакетом і зібрати по основним деталям. Але я рада, що цього разу я не йшла в угоду влогу, а саме кількості контенту, який треба показати за цей короткий час, а я просто шила речі, які мені хотілося, і я виділяла достатньо часу і уваги, на мій погляд, які вони цього потребували. І в результаті вийшло дві класні речі, які мені подобаються, які я буду з радістю носити. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до наступних відео.